Ми як дивимося на ті роботи, вони справді такі попартівські здаються. Але от коли читати дослідження чи навіть думки самого Гніздовського і так само тих мистецтвознавців, які з ним працювали, які писали про нього статті, то вони завжди якби ставлять такий контраст між Ворхолом, наприклад, між Попартом і Гніздовським. В чому він полягав? В тому, що для Воргола і для Попарту була важлива оця тиражованість, і це якби такий постійна така серійність, якому людина так.
Там фабрика, фабричність саме.
А для Гніздовського от було важливо все. От якщо в кошику було п'ять яблук, то їх там п'ять, і кожне з цих яблук там є відтворене. Так? Оця фактичність, така якби увага до предмету. Це не просто тиражованість, це не просто якби... І навіть кожна з тих його копій, якщо йдеться про його гравюру, він насправді дуже тим переймався, як розвивається друк, ну, тобто в сучасному світі, що ми так легко друкуємо книжки, так легко закидуємося різною макулатурою, але ця книжка, вона немовби втрачає руку майстра. Він працював як середньовічний майстер, для нього була важлива оця рука, оця медитація, оця така е, правдивий оцей доторк з предметом і е, така майстерність на, ну, на, на середньовічному такому рівні. От він дуже якби навіть так шкодував за часами середньовіччя, коли художники працювали такими групами, командами, того, чого бракує, так?
Майстернями.
Так, і оця тиражованість, оця така, та, така фабричність, оця така якби позбавленість обличчя.
Тобто це, мабуть, навпаки антитеза, як, як ми
Так, так, так. Він швидше таку відповідь давав. І коли він згадував, він ходив галереями от Нью-Йорка, він казав, що його дуже вражало те, що там все таке велике, і таке враження, що художники намагаються вразити яскравістю і величиною. І йому знову ж таки хотілося йти в контрах до цього, йому хотілося робити менше. Він звертав увагу на величність екслібрису маленького чи якоїсь невеличкої роботи. Тобто він, він, це був його діалог з тим мистецтвом, в якому він перебував, але цей діалог дуже цікавий, це така дискусія була. Ну, він мав дуже хороші корені, тобто от таке враження, що ці його такі корені, його оця освіта, ця європейська, ну, і його мислення, воно йому дало цю базу, яку йому дозволило не загубитися в американському мистецтві, а стати там таким свіжим новим обличчям.